Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. І ми з вами в хліві. Я відповідаю на запитання. Чи кітна? Кітна моя малишка, кітна. Козенята ворошаться, кітна. Вже вчора ріг відлетів в неї повністю, той, що був. Ось, і все прекрасно. Все, за малишку відповіла. Коли котиться має десь початку січня. Я так не помню, треба дивитися в зошит. Так, щось таке діло. Так, тогенбурзька порода кіз. Тогенбурзька порода кіз — це та, як альпійки. Вони дуже похожі до альпійської породи. Ось. Вони гарні по надоях, розказують за них, бо питають, чи в мене нема тогенбурзької породи. Ні, в мене була крива, трошки мала тієї тогенбурзької крові і ламанча. Казали, що там по половині, але чи так, чи ні, я не знаю. Ось. Гарна молочна коза, продуктивна була коза, побагато молока давала і побагато козенят водила. Але так, як вона була в мене мішана, то я не можу сказати, що дійсно так. І то треба мати 5-10 кіз, щоб можна було зрівняти. О, чи то така вся порода, чи то просто ось ця так попала, бо ж кожна коза є індивідуальність. Одна порода кіз, а може бути різна молочність в них. Так що ось таке діло. До речі, там мені одна пані писала: ти кажеш, що в тебе кози чисті, а в твоїй кориці хвіст задріпаний. То я вам поясню, покажу. Він не задріпаний, він в неї просто рижий. Ось такий, як тут на шиї є рижіше. О, бачите? Він риженький хвостик в неї, чистесенький. І не задріпаний він в неї. Так що ось так. Бачите, ось такий рижий окрас в неї на хвості. О. Так що ось такі то справи. В неї б хуче жопа, ножки були б грязні, ніж хвіст. Вона ж на хвості не сидить, не лежить. Оце таке діло. Так що не можна сказати, що там от по одній козі оцінити всю породу кіз. Це мати треба. Красуня! Я все бачу. Треба мати кільканадцять кіз, щоб щось, хоч як той казав, приблизно можна було казати. У мене була коза прекрасна. Ось так скажемо. Красунь! Не лізь до рижулі, кажу. Ти чула, красуня? Красуня! Я сказала, не лізь до рижулі. Вона вміє і без тебе їсти.
Диви, яка спритна. Ага. Ти, моя красуня, ти думаєш, як ти красуня, то тобі можна все, так? Ех ти, вредіна мала, не можна все. Ти і так не худенька і не голодненька. Колобок малий. Угу, ага, тут тебе почухати, бо ти не можеш. Ей, ви, ти ж роги маєш. Задирай голову і чухайся. Угу. Ось такі справи. Так що не можу ніц сказати. Так, щоб точно сказати. Ага, ще там почухати, ото вже брешеш. Ніц не роблю, тільки стою тебе чухаю. Ось. Ті, що тримаю, то про них можу сказати. Ну, взагалі-то характеристики про тогенбурзьку козу дуже гарні. Ось, що вони шикарні от по надоях, по козенятах і по всьому. Але чи так воно, чи не так. О, бери їч. Бери їч, все, тобі вже відро не мішає. Ой, Боже. Не можу ніц сказати. Ага. От та-та-та-та, тебе чухати, тебе чухати. Ти моя нахалюшка. Ось такі то справи. Ще є бурська порода, то там та м'ясна порода, просто бурська. Вони йдуть по половину такого, так як моя малишка, тільки в них тут риже, а тут біле, а в неї чорне, а тут біле. Не бійся, не буду я до твого вім'я лізти. Вже вона наприсяде, бо я показала їй на ню, і вже вона присіла, чи то їй лягати, чи ні. Стій! О, ти не хочеш, на. На, малишка, їдь. Вона вже зерно виїла, гарбуза не хоче. Їдь ти, значить, якщо хочеш. Ось такі справи. Красуня, то та бурська порода, то вони взагалі, те, як сказати, м'ясної породи. Вони багато молока, кажуть, не дають, я її взагалі не мала. І не знаю. Нас тут, щоб я в когось побалакала, попитала, нема знайомих. О. Так що не можу ніц сказати. А порода каморі мене питали. Ну, читаю, дивлюся, ну, що ще не знаю. Поки місь ні. Саме більше мене вуха стримують їхні. Це кози, напевно, для стійла. Там, де в кого тепло, що нема роси, що в них по росі кози не пасуться, а що стоять в загородці, їсти їм дали, вони наїлися. Да, вуха в них шикарні. Вони є багато більші, ще вищі на ногах за нубійських. Але факт той, що остається фактом, Оці вуха мене стримують. Бо в мене мої кози оті нубійки, врано як пасуться, то вони вуха мочать. Не? По росі кінці вух. Ладно, як маленькі маленька ще трава, а вже як велика виростає, що вони вже хочуть нижче щось знайти краще, то вже вуха мокрі робляться. І вони тоді ними, як тими лопатами луплять, голову страсають, і вони люпу-люпу-люп-люп-люп-люп <laughs> роблять ті вуха, так хлопають аж ну-ну, як в долоні хто плеще. Та й таке то. Ось такі то справи. Так що, якось так. Про камурі не можу ще нічого вам розказати, бо їх взагалі не мала. Ось, то не знаю. Ну, давай ногу почухаю, давай. Шоколадна. Давай, давай ножку. Давай. Давай. Давай, давай. Ну, піднось же, піднось, давай. Ну, даєш, ні? Не хочеш? Давай. Ну. Почушкати, почушкати, таки почушкати. Ай, ти ж ти таки вредіна. Бачите? І не треба підносити, і нічого. Так, так, балдьош моїй шоколадці, вона ногу задерла. Ай, ти вредна коза. Ай, ти вредна коза. Оце її тут під ратичками почухати, бо вона сама не може дістати. Вона вже два рази підносила, поки я коло тих козів стояла. І дивиться на мене, і ногу підносить, бо її треба почухати. Оту вредіну таку. Хто ще так? В кого ще такі вредні є кози? Га? Як в мене шоколадка, чи киця, чи зірка, чи кориця. Всі вони так, малі ще тільки того не навчилися. Оті в клітці ще не вміють. Ага, і тебе почушкати так треба, так. Моя ти хорошенька, і тебе, і мене. Так, бачите, її ж не треба тримати, вона сама тримає. І ти повір, що їй тяжко, що її ножка болить. Там чи щось там, що їй тяжко ходити. Що вона лягти не хоче, бо їй мало щось там не так. Щось там їй не сподобалося. Да? А, балдьош, відколи стоїть? От так то. Вухастик ти мій. Все? Почухала чи ще? Ні, ні, ще, ще. Ой, ще кайф. Ой, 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 між ратицями як добре. То між ратицями тут любить. Ай, ай. Аж зуби вишкірила. Ай, ти, тьфу на тебе. Тьфу, тьфу, тьфу. Так? Ай, ай, ай. Ну все, хватить. Може, хватить? Все? Ще там ту? Ну давай, повертайся, я почухаю.
Ага, перейти мені на там той бік чи що? Ну, давай. Даєш ще ту? Давай. Почухати? Ну, давай. Давай, давай вже, давай. Ну, стій вже. Ай. Тебе чухати, так, от тебе чухати, каже, мене йти чухати, ти не хочеш більше. Ну, я хочу, все, тікай в баню тоді, іди їдь. Що, що, ще й тобі почушкати, де тебе почушкати, де? Тут, тут тебе почушкати. Ви вже повиїдали, мені треба з вас від вас повичищати. Ну, давай ножку. Даєш? Давай. Ножку дай, давай. Ну, даєш, ні? Киця, давай. Давай. Ти вже завмерла, бо я сіла, да? Ай ти. Ай ти, ну давай вже, давай. Став. <laughs> Ай, яка балдяжа. А він собі хоче, щоб його ще почухати, того мазуна. Почекай, зараз повичищаю, попідстеляю. І. А, о, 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 о. Ну, давай ще тебе почухаю. Ну, давай, давай, давай. Ото такі чухання. Ранішні процедури. Всіх почухати, всіх погладити. Так. Ай ти. І не скажеш, що вам тяжко, що ви кітний, ножки вас не болять підносити, на трьох стояти не тяжко мається на увазі. Ай ти. Тобі голову, тобі роги, роги, роги. Роги, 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 роги. Ух ти, вушастик мій такий, такий вушастик мій, ой, такий вушиська. Все. Ладно, кози мої кози, треба мені вичищати з-під вас. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і скорішої всім перемоги. Забираю відра в них і буду вичищати. А вам всім па-па. Що ти хочеш? Що?